Компанія «Автопарк», нове надходження Lexus NX 200 2016 року випуску на бензиновому 2-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по ЛКП взагалі без нарікань. Автомобіль був привезений з США з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Фарбований всього лише декілька елементів. Гарний білий колір, встановлений бампер F-Sport. По комплектації у нас парктроніки перед-зад. Ось такі гарні легкосплавні диски 20-го радіусу на літній гумі. Дуже йому пасують. По комплектації також у нас безключовий доступ на всіх чотирьох ручках дверей. Салон у нас коричнева шкіра ось в такому стані з електрорегулюваннями. Сидіння чистенькі у нас. Без нарікань. Мультимедіа дисплей з камерою заднього огляду, клімат, підігріви передніх сидінь, керування музикою, вибір режимів їзди. Ось таке у нас мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, електропривод кришки багажника, карта ось в такому стані, регулювання дзеркал і також повний електропакет. По задньому ряду також все без нарікань, чистенько, гарно, сказав би навіть затишно. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.